Всім привіт! Це відео буде про найкращий універсал, на мою думку, в бюджеті до дев'яти тисяч доларів. Стійкий до корозії, надійний, комфортний, а головне безпечний. Volvo V сімдесят. Я довго думав, що мені купити. Мені був потрібен універсал на кожен день, комфортний, з нормальним кліренсом, надійний, а головне економний, оскільки я їжджу багато і витрата палива для мене важлива. Які машини в бюджеті дев'ять тисяч доларів для купівлі я для себе розглядав? Peugeot п'ятсот вісім. Подобається і подобалось, і зараз я би його купив, якщо б в мене не було б Volvo і можливості знайти саме цю. Toyota Avensis в бюджеті дев'ять тисяч реально взяти, це буде кузов Т двадцять сім, але буде трохи важкувато. Також я розглядав Opel Insignia, за дев'ять тисяч можна взяти в нормальному стані, з хорошим двигуном, але я на ній проїхався, ми перевіряли вже декілька Insignia, вони в принципі мені подобаються, але мені в ній недостатньо комфорту. І тут я натрапив на Volvo. Мені вони завжди подобалися, вони входили в топ три моїх улюблених марок. Але чомусь я ніколи не брав до уваги саме цю модель і дуже пошкодував. Після того, як я поїздив на Peugeot, Toyota і інших брендах, мені все одно хотілося спробувати Volvo. Коли я спробував Volvo, мені вже не хочеться пробувати авто від інших брендів. Почнемо з плюсів. Кузов стійкий до корозії, плавна підвіска, хороша шумоізоляція, по-справжньому якісні і добротні матеріали в салоні. І це все за адекватні гроші. Зараз детальніше. Я розглядав для себе виключно дизельний варіант, яку ми маємо тут гаму дизельних двигунів. один і шість ейч ді ай, дволітровий ейч ді ай і п'ятициліндровий дизель від самого Volvo. Ну і само собою два і чотири. Це шістнадцятиклапаний варіант. Багато хто каже, що краще восьмиклапаний, інші кажуть, що краще шістнадцятиклапані. Я скажу так, що шістнадцятиклапаний, що восьмиклапаний мають свої плюси і мінуси. І когось зразу відсікати або боготворити з двигунів я не вважаю правильним. Розхід. В мене в бортовому комп'ютері показує взагалі п'ять, чотири і дев'ять, п'ять і один. Само собою воно трошки прибріхує. Я сам підраховував. В змішаному циклі ця важка махіна споживає в середньому шість з половиною літрів. Погодьтесь, дуже непоганий показник. Підвіска. Спереді Макферсон, ззаді багатоважільна підвіска. Вона не є якась мега складна, тому не бійтеся. В плані обслуговування нічого страшного і критичного в Volvo немає. А цей стереотип, що Volvo дорогі в ремонті, ой-ой-ой, як страшно.
Я каюся, раніше я сам так вірив і сам так думав. Якихось чітких аргументів, чому це так, мені ще ніхто не назвав. Кого б на вулиці ви не зустріли і не запитались, що скажеш про Volvo? А я знаю, ніби файні машини, але в ремонті дуже дорогі. Я думаю, це пішло від людей, які все життя їздили на «Жигулях», на «Ланосах» чи на ще чомусь, а потім пересіли на Volvo ікс сі дев'яносто і їм ціни здалися космічними. Не порівнюйте ці машини по обслуговуванню зі Шкодою, з Chevrolet, ще з чимось. Порівнюйте їх з більш якісними машинами, тому що вони на рівень вищі. І якщо ви далі думаєте і вірите, що Volvo дорогі в ремонті, я не буду вас переконувати. Просто зайдіть в будь-який магазин автомобільних запчастин і подивіться, скільки коштують, наприклад, ось цей двигун один і шість дизель, до нього форсунки або щось з елементів підвіски. І порівняйте, припустим, припустимо, з без сьомим Passatом. І просто гляньте, чи ціни відрізняються суттєво, чи ні. Я хотів собі Volvo суто на механіці, в них ставилися і автоматичні коробки, і роботизовані. Якщо знаєте, на які двигуни ставилися роботи, а на які автомати, пишіть в коменти. Салон. Рухаєте двері, оббивку шкірою, кермо, кнопки, панель, все здається таким якимось якісним і добротним. Реально, пересідаючи з інших машин Volvo, самі сидіння вам здаються якимось розкішним диваном. Мега комфортно, зручно і продумано. По комплектації ми тут маємо сидіння з екошкіри, роздільний клімат-контроль, кондиціонер, виїзний дисплей, де є налаштування різні і навігація, запуск з кнопки, мультикермо. Одним словом, комплектація тут хороша. Місце ззаду. Тут його предостатньо. Я сижу сам за собою, хоча я люблю просто їздити майже лежачи. Сам по собі я високий, метр вісімдесят шість чи сім, але реально, просто гляньте, скільки місця тут і над головою. Шик. Якщо вам здається, що я її нахвалюю, ви праві, але тут є і мінуси. Клімат-контроль тут роздільний. Наприклад, я включаю для себе температуру двадцять один градус, для іншого я включаю температуру найбільшу. Я не можу цю температуру об'єднати. Коли я їду сам, мені обов'язково треба і тут збавляти, і тут збавляти. Чому не можна було зробити кнопочку, яка зможе синхронізувати температуру для обох пасажирів? Парктроніки. Тут їх немає. Зробити машину супербезпечну, комфортну, на шкірі, на комплектації, на навігації і так далі. І без парктроніків. Чому так? Знаєте? Пишіть в коменти. Наступний мінус, він для когось поганий, а для когось навпаки плюс. Як знімаються фари? Не треба нічого відкручувати, нічого відщолкувати. Ми просто беремо оцю спицю, Ми беремо оцю шпицю, і фара в нас витягнулася. Багажник. Покажіть мені універсал в районі дев'яти тисяч з більшим багажником. Інсігнії, Авенсіси, Пасати і близько не стоять. Давайте проїдемося. По комфорту ця машина не є надзвичайно комфортна. Наприклад, як на мене, в своєму класі і за свої гроші п'ятсот восьмий Peugeot реально комфортний автомобіль. А от, наприклад, Інсігнії, як на мене, не вистачає комфорту. Це золота середина між Peugeot і Інсігнією. В принципі, така плавність ходу в плані комфорту мене повністю влаштовує. Якщо ви захочете придбати для себе Volvo V сімдесят, майте на увазі, це важка машина і економити на гальмах точно не потрібно. Були моменти, коли я їхав досить швидко. Ви скажете, ой, один і шість, досить швидко. Повірте, вона може поїхати. Це буде трошки довше, але свою швидкість вона набере. На високій швидкості, коли ви її в поворот закладаєте або різко відгальмовуєтеся, вона гальмує непогано, але вага однозначно відчувається. Ще щодо двигунів. Що один і шість, що дволітровий від Peugeot Citroën, що дволітровий від самого Volvo п'ятициліндровий, що два і чотири – це надійні варіанти. Те, що я обрав один і шість, не означає, що це найкращий варіант. Для мене в наш час це найактуальніший. Зніми приборку. Розхід мені показує зараз п'ять і одна літри. Це Львів і їзда суто по місту. Окремо звернення до хейтерів, які просто боготворять Passat бі сім і точно будуть писати, що бі сім за ці гроші буде набагато кращий варіант. Я вам скажу так, неодноразово на автопідборах мені зустрічалися Passat бі сім дванадцяті, тринадцяті, чотирнадцяті роки, машини в рідній фарбі, але вже покриті корозією. Як на мене, машина, яка коштує більше ніж вісім тисяч, апріорі не має бути ніде ржава. Це нонсенс. Чому людей це зовсім не лякає? Тобто Volvo дорогі в ремонті, хоча це ніхто не підтвердив, це просто якийсь міф, який гуляє в нас по Україні. А то, що люди бачать, що Passat, ну, реально ржавіють, не всі. Не всі бі сьомі ржавіють, але реально є такі в рідній фарбі і будуть рижики. Народ, прокиньтеся, рижики на машині за дев'ять, за десять, за одинадцять тисяч ви пробачаєте тільки через те, що це Volkswagen? Я розумію, за що люди можуть пробачати Audi. Наприклад, вони пробачають її складну підвіску, десь дорогий ремонт, питань нема. За її дизайн, за її салон, за її матеріали, якість Audi можна пробачити. Я розумію, за що люди пробачають складність в ремонті і відносну ненадійність Альфа-Ромео, за її форми, за її інтер'єр. Добре, але коли в людини бюджет одинадцять, одинадцять з половиною тисяч доларів і в неї стоїть вибір купити Audi а шість сі шість, чи Passat B сім, і вона обирає Passat навіть з нюансами по кузову, чесно, я не розумію, за що пробачати B сім. І наостанок вам цікавий факт про марку Volvo. Вони були перші, хто придумав ремені безпеки з трьома місцями кріплення. Могли легесенько зробити дорогущий патент, щоб інші автомобільні виробники платили їм касу і вони збагачувались на тому. Або взагалі заборонити це, зробити це лише своїм винаходом і в своїй рекламі говорити: хочеш мати більше шансів при Д Т П, купуй наші автомобілі і бережи собі життя. Але вони взяли і зробили цей патент безкоштовним і сказали, що найдорожча річ, яка є в вашому автомобілі, це ви самі. І, як на мене, заслуговує на повагу. Якщо ви хочете подивитися мій тест-драйв на недооцінене авто в бюджеті до семи тисяч доларів, переходьте в мій профіль на Ютубі, відео чекає на вас.